На Тернопільщині біля міста Шумське під колесами дорогого авто загинув 17-річний хлопець, 15-річна дівчина у реанімації. Хто вбивця, знають усі, проте у міліції інший підозрюваний. Докладніше у матеріалі наших кореспондентів.
Днями вона поховала єдиного сина. На шаленій швидкості його збив водій дорогого мінівена.
Якийсь шишка.
Я знаю, що дитину мою збив, і він же відкупився. І все.
Він – це начальник Кременецького лісового господарства. Йому 31 рік. Ніби нічого й не відбулося, ходить на роботу.
А він зараз на роботі знаходиться, ну, типу, робочий день у нього звичайний, просто він десь поїхав.
Так.
А ви знаєте, що він там в аварію попав, людину вбив?
Так.
Секретарка телефонує начальнику. Він обіцяє приїхати. Чекаємо добру годину. Пізніше директор лісгоспу передумав. Вирішив поспілкуватися по телефону. Стверджує, що не винен. За кермом була вагітна дружина.
Маємо біду, неприємність. Зробила дружина мою аварію. А люди можуть говорити, говорять, я розумію, що говорять, будуть говорити.
А для чого би людям було говорити, що це зробили ви, якщо це зробила ваша дружина? Ну в чому логіка?
Вона злякалася, поїхала.
І в Шумському райвідділі міліції, і в сусідньому Кременецькому не сумніваються. За кермом був п'яний директор лісгоспу. Ось тільки говорити про це на камеру не наважуються.
Якщо людина вбиває іншу людину і є підозра, що людина в нетверезому стані, вона може далі продовжувати на роботу, ходити там?
Звісно, не може. А це не наше, у нас справи немає.
Слідче управління забрало.
Справу забрали обласні слідчі. У Тернопільському управлінні міліції наші дзвінки не відповідають. А в прокуратурі заявили, версію з вагітною дружиною за кермом розглядають.
Згідно показів свідків, 19 числа керівника ДП «Кременецьліс» бачили люди, як сідав він за автомобіль, за кермо автомобіля, і згідно показів дружини його і самого керівника, він не перебував за кермом, а перебував за кермом його дружина.
Якщо слідство повірить директорові лісгоспу, його дружина отримає умовний термін, а сам він – легкий переляк.
Чого так має бути, що людина, якщо вона багата, вона може від цього відкупитися, скажіть мені. А якщо я бідна, я не можу свою дитину чим захистити.
Наталя Полякова, Інна Білецька, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Тернопільська область.